Скажи мені, мамцю, чи ти жаль за мною, скажи мені, мамцю, чи ти жаль за мною. Жаль ми, дитино, жаль за тобою, а хто ж ня обійде на старість старою, а хто ж ня обійде на старість старою. Лишаю сестру, лишаю брата, щоб ся не остала моя сумна хата, щоб ся не остала моя сумна хата. Сумненька хата, сумне подвір'я, грайте, музиченьки, бо в мене весілля, грайте, музиченьки, бо в мене весілля. Жито зелене, жито з травою, скажи мені, мамцю, чи ти жаль за мною, скажи мені, мамцю, чи ти жаль за мною. Жаль ми, дитино, жаль за тобою, а хто ж ня обійде на старість старою, а хто ж ня обійде на старість старою. Лишаю сестру, лишаю брата, щоб ся не остала моя сумна хата, щоб ся не остала моя сумна хата. Сумненька хата, сумне подвір'я, грайте, музиченьки, бо в мене весілля, грайте, музиченьки, бо в мене весілля. Були схожі, як брат із сестрою, то нехай живуть.
Вони поєднають серця, коли нам не судилось з тобою, то нехай же вони поєднають серця, якщо нам не судилось з тобою. Ворожила мені ворожка, казала, що ворожка ворожила, що не любила хлопця я. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопця я. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, будь сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, будь сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину кохати, та ще й милою називать. Покине дівчину кохати, та ще й милою називать.
Не дай мене, моя мати, на чуже село, бо на чужім селі посіда мене молоду посилають по воду, а мене молоду посилають по воду. Як по воду пішла і води принесла, як не були повні відра, я сльозами долила. Як не були повні відра, я сльозами долила. Як по воду йшла, та й підслухалася, як у саду стара мати сином розмовляла, як у саду стара мати сином розмовляла.
Ой ти, сину ти мій, чом горівки не п'єш, чом горівки не п'єш, чому жінки не б'єш?
Файно мама розмовляла.
Чом горівки не п'єш, чому жінки не б'єш? Я горівки не п'ю, бо горівка гірка, а я жінки не б'ю, мене жінка одна. А я жінки не б'ю, мене жінка одна.
Ішла дівча лучками, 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 несла фартух з ружками, з ружками, з ружками, з грушками. Здибав її парубок, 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 віддай, дівча, заробок, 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 заробок. Кого люблю трушечку, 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 тому я дам грушечку, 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 грушечку. Кого люблю сердушком, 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 тому я дам з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти? Не скажу я, чия я, чия я, чия я, чия я. Я дівчина не твоя. Не твоя, не твоя, не твоя, а?
Ніколи вас не
просила, а Тепер я вас прошу, розчешіть мені косу.
Скільки я з вами
жила, ніколи
Цілуй тата в руку.
не просила, а тепер я вас
прошу, а тепер я вас
прошу, розчешіть мені косу.
Скільки я з вами жила, ніколи вас не
просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені
косу. Жила, то скільки я з вами жила, Ніколи вас не
А ну не плачте. Ну, правильно, не плачте.
Жила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу. Жила, ніколи вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу. Я з вами жила, ніде вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу. Розчешіть мені косу.
Отак.
Скільки я з вами жила, ніколи вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу. Я вас прошу, розчешіть мені косу.
Марійко, полотно.
Я ще не Не переходи.
Сиділи, а зараз скинувши, самі себе прикрили.
Ніколи вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу.
Зребром, зребром.
Я з вами жила, ніколи вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу. Жила, ніде вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені.
Мені ніколи.
На чоловіка дивись. Жила, ніде вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу.
Мама хрещена.
Скільки я з вами жила, ніколи вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу.
Ой, скільки
Я з вами жила, ніколи вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені.
Я переживаю.
Жила, ніде вас не просила, а тепер я вас прошу, розчешіть мені косу.
Самі себе
Де Дянка?
Жито з травою, скажи мені, мамцю, чи ти жаль за мною, скажи мені, мамцю, чи ти жаль за мною? Жаль мені, дівчино, жаль за тобою, а хто ж мене обійде на старі старою, а хто ж мене обійде на старі старою? Лишаю сестру, лишаю брата, щоб ся й не остала моя сумна хата, щоб ся й не остала моя сумна хата.
Червона є.
Грайте, музиче, бо в мене весі. Грайте, музики, грайте на круг, наймому серденьку жалю не буде, наймому серденьку жалю не буде.
Як зустрів я тебе, як зустрів я тебе край дороги, довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було годі. Довго-довго дивився, марно очі трудив, а впізнати тебе було годі. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося Признаваємося, небагато нас є. Що перший цвіточок, то рідний батенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураємося, признаваємося, небагато нас є. П'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають втомлені літа, зрада в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. З нами у добрі і у журбі материнські очі голубі, чарівлива пісня живить нас, і сумління сповідає час. Зрада в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, Без коріння сохне все живе. Без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Є в моїх садах мале село, є криниця, чисте джерело.
Най вас Бог благословить. Най вас Бог благословить.
Коли вертаюся
Най вас Бог.
Просила вас мама, тато, і я вас прошу, щоб ви молили.
з доріг, я цілую батьківський поріг, зраду рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Просимо вас благословення.
І Бог благословить.